Котики, знаю, що багато з вас зараз трішки хворі. Буває. Для тих, хто лежить у шпиталях, для тих, кому потрібно відновлення. Будь ласка, повідомляйте про вас, про себе, про ваших побратимів. Протеїн – важлива частина відновлення і одужання. Це безкоштовно, це важливо, це потрібно. Якщо у вас є шпиталі, які ви знаєте, що потрібна така річ, повідомте, і вони отримають свою посилку для котиків. Тому що це дорого, але в нас це є безкоштовно. Тому що ті, хто за кордоном, хвилюються за вас, забезпечили наявність такої важливої речі. Будь ласка, пишіть або дзвоніть. Не соромтеся, кожному приїде посилка. Повідомте про тих, хто потребує. Дуже вас прошу.